Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». Компанія Redmi відома не тільки своїми доступними та середньобюджетними смартфонами. У бренда є непогані планшети, а чергова їх новинка під назвою Redmi Pad Pro, а, правильно Pad, <laughs> все ж таки, якраз опинилася у нас в коробці. Вже можу сказати, що по середній ціні планшет здивував екраном, продуктивністю та зручністю користування. Звісно, тут є за що і посварити, включаючи із, ну, як на мою думку, занадто засміченою фірмовою оболонкою HyperOS. Але все по порядку, почнемо. Як завжди, з технічних характеристик. Я їх вам виведу на екран, кому буде цікаво, можете поставити на паузу і детально вивчити. Але по всім цим параметрам ми швидесенько пройдемося. Поїхали! Як ми бачимо, Redmi Pad Pro поставляється у білому боксі середніх розмірів з великою картинкою планшета на передній частині. Всередині ми бачимо сам планшет, друзі, і знову такі здивування в негативну сторону, як і від е, попереднього мого огляду на Xiaomi чотирнадцять T. А, сам планшет без плівки, без адаптера живлення, лише документація, гарантія, кабель ю ес бі ей, ю ес бі сі і все. Ні чохла, ні блока живлення, ні стілуса в комплекті немає. Проте усе це можна, звісно, докупити окремо. Але, але, ну чому? Друзі, саме перше, що потрібно зробити, це поклеїти захисне скло або захисну плівку. Тому що якщо ви, як я, от плануєте працювати зі стілусом, ну, повірте, я більш чим впевнений, що скло дуже швидко поцарапається, тому потрібно його захистити. Дуже прикро, що в, з коробки хоча б принаймні якась би плівка заводська, і то було би класно, але ні, її немає. Тому про свій захист свого дисплею ви повинні подбати самі. Ось бачите, в мене є захисне скло, і тому я відразу з коробки відразу його поклею.
Так, а що з їх аксесуарів ще є? Є чохол клавіатура і повноцінний стілус з можливістю заряджання. Ось стілус у мене є, ми його потестимо, звісно. А з приводу чохла клавіатури, ну, якщо ви, у вас нема там, наприклад, ноутбука і вам дійсно потрібен, потрібні якісь роботи з вбиванням тексту, хоча, ну, нагадаю, що на самому планшеті є віртуальна клавіатура, але якщо вам зручніше а, мати такий чохол, то, звісно, його також ви можете а, замовити окремо. А, забігаючи наперед, <laughs> скажу, що цінник на нього космос. Так, поїхали далі. Дизайн та ергономіка. Redmi Pad Pro сучасний, але аксентичний планшет з металевим корпусом. До речі, кришка, задня кришка, буде у вас дуже сильно дряпатись, тому що це фарбований метал, і якщо ви хочете зберегти стан нового планшету, або принаймні приближений до, до стану нового, дуже вам рекомендую чохол. Чохол потрібно знову ж таки купувати окремо. Так, габарити моделі складають двісті вісімдесят на сто вісімдесят один вісімдесят п'ять і е, товщина сім з половиною міліметрів. Вага при цьому п'ятсот сімдесят один грам. А, не дуже важкий, але і не легкий. На передній панелі бачимо відносно тонкі, як для планшетів, рівномірні рамки та крихітну фронтальну камеру, вбудовану в бокову частину над екраном. На задній частині є основна камера на випнутому круглому майданчику та ще одна випнута частина, де розмістили спалах. Також тут бачимо надпис Redmi. Якщо тримати Redmi Pad Pro горизонтально, то на торці праворуч розмістили пару динаміків, порт ю ес бі сі та роз'єм три з половиною міліметра. Друзі, міні-джек. Ну от напишіть, будь ласка, хто ще використовує дротові навушники, бо, як на мене, це вже архаїзм. А на лівому торці знаходяться ще два динаміка та кнопка блокування екрана. На верхній частині корпуса бачимо кнопки регулювання гучності, пару мікрофонів та слот для карти пам'яті. На нижній грані пусто. З приводу слоту карту. Тут е, ця модель не підтримує е, сім-карти, але е, скажу, що є е, точно така ж модель Redmi Pad Pro е, з індексом п'ять джі. Це значить, що в слоту е, Є роз'єм для сім-карти і для карти пам'яті. Ось так ось. В даній моделі це лише е, карта пам'яті. Друзі мої, скажу вам відверто, це планшет. У кожного абсолютно є мобільний телефон з точно такими же сім-картами. Роздати е, для свого планшета інтернет – це е, буквально декілька секунд і пару натискань. Ну, не бачу сенсу купувати ще одну сім-карту з сьогоднішніми тарифами за послуги, постійно поповнювати її. І все для того, щоб був інтернет. Якщо ви знаходитесь там чи в кафе, чи в якомусь закладі, скоріш за всього, у вас Wi-Fi інтернет буде безкоштовний. Якщо ні, у кожного є е, мобільний телефон, смартфон, і роздати інтернет в, в тих сім-картах, якими ви вже користуєтесь, ну взагалі не бачу ніяких проблем. Тому для мене ця функція а, абсолютно, ну, безкорисна. Ну, напишіть, як для вас, чи потрібна вам така функція. А також зазначу, що на даному планшеті, як і на взагалі основній масі планшета, відсутній вібромоторчик, відсутній ен еф сі модуль, розпізнавання тут у нас лише по обличчі, благо можна забити два Face ай ді. І що у нас? У нас відсутній джі пі ес, тобто о, його використовувати як навігацію ви не зможете. Ну і чесно скажу, він заточений зовсім для інших цілей. На металевому корпусі у темно-сірому кольорі дуже видно пил, але взагалі не е, помітні відбитки пальців та інші сліди користування. Дисплей. Дисплей Redmi Pad Pro оснащений дванадцятидюймовим ай пі ес-екраном, дванадцять і один, якщо бути коректним, з роздільною здатністю двісті, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселей та частотою оновлення сто двадцять герц. Щільністю пікселів складає двісті сорок дев'ять пі пі ай. Дисплей підтримує ейч ді ар десять та Dolby Vision, а зверху має захисне скло Gorilla Glass, але знову ж таки захисної плівки, повторююсь, немає. А максимальна яскравість п'ятсот ніт, пікова шістсот ніт.
В налаштуваннях є зміна темної та світлої теми, денний режим, а, зміна колірної схеми а, і таке інше. Можна налаштувати шрифт, змінити частоту оновлення шістдесят, дев'яносто чи сто двадцять. А попри те, що зображення на екрані трохи тьмяніє під кутом, дисплей один з визначних плюсів цього планшету. До погляду на характеристики я спочатку подумав, що тут стоїть AMOLED, але трохи згодом побачив не такий глибокий чорний колір, як потрібно, і зрозумів, що перед нами гарна ай пі ес матриця, що підтвердили характеристики. Для свого сегменту вона яскрава та має насичені кольори. Також тут гарна роздільна здатність і адекватна щільність пікселів, плюс додають враження шістсот ніт і яскравості, ейч ді ар та підвищена частота оновлення. Яскравості екрана вистачає з головою на вулиці, а вдома і тим паче. Підгальмувань чи мікрофризів не було взагалі, тому враження достатньо позитивні. Продуктивність. Redmi Pad Pro працює на чотирьохнанометровому процесорі Qualcomm Snapdragon сім ес Gen два. В ньому вісім ядер, чотири Cortex А п'ятдесят п'ять по один дев'яносто п'ять гігагерц та чотири Cortex А сімдесят вісім на частоті два і чотири гігагерц та графічний чіп Adreno сімсот десять на дев'ятсот сорок мегагерц. Оперативної пам'яті може бути шість або вісім гігабайтів. Вбудованої від ста двадцяти восьми до двохсот п'ятдесяти шести гігабайтів. Також є підтримка, як я сказав, карток пам'яті до одного терабайту включно. Комунікації представлені Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять і два, знову ж таки, як вже казав, модуля ен еф сі немає. Так, результати різноманітних тестів я викладу сюди на екран. Якщо хочете більш детально розгледіти, можете ставити на паузу і вивчати дані. Redmi Pad Pro працює на операційній системі Android чотирнадцять з фірмовою оболонкою Xiaomi HyperOS. Ну, з приводу цієї оболонки. По-перше, мені, що мені в ній не сподобалось, що все-таки дуже багато вже поставлених якихось додатків, які, відверто кажучи, ну, я вважаю, лишніми. А також е, За моїми спостереженнями, ця оболонка дуже сильно вижирає а, батарейку. Ну, от прям, а, ну, не дуже сильно, але впевнений, що а, M I U I а, виїдала би набагато менше. Все ж таки, автономність — це один із плюсів, тому що тут а, батарейка на десять тисяч міліампер, і все ж таки хотілося б, щоб планшет а, працював довше. Ну, це таке, це мої чисто, е, моя чисто суб'єктивна думка, можливо, це мені так здалося. А, звук. Звук та камера. Ну, значить, Redmi Pad Pro оснащений чотирма динаміками з підтримкою Dolby Atmos та Hi-Res. А, маємо гучне та відносно об'ємне якісне стереозвучання і навіть якісь натяки на баси. А тут є два мікрофона з функцією шумоприглушення. Вони непогано знімають звук голосу та нормально приглушають звук навколишнього середовища. А через планшет можна вчитися, розмовляти з колегами, ви їх будете гарно чути, і як вони вас бачити, теж будуть досить класно. А, Основна а, камера, та в принципі і фронтальна теж, вони на вісім а, мегапікселів кожна. Обидва мають портретний режим, а, різноманітні <laughs> б'юті-фактори та вміють знімати відео а, в Full H D при тридцять F P S. Є також цифрова стабілізація. Ну, що сказати про камери? Камери просто нормальні, це свого роду база для планшетів. На них не зробиш гарні світлини та не запишеш якісне відео, але з ними не соромно поспілкуватися з колегами, сфотографу-, сфотографувати щось необхідне, там документи і, і таке інше. Приклади фото і відеосйомки, а, доповнюю до цього відео.
Автономність. Планшет оснащений батареєю на десять тисяч міліампер годин, є підтримка технології швидкої зарядки Quick Charge три нуль. Потужність заряджання складає тридцять три вати. Знову ж таки наголошую, адаптер вам прийдеться купувати окремо або використовувати той адаптер, який у вас є, яким ви, до прикладу, заряджаєте свій смартфон. А, значить, заявлено про чотирнадцять годин перегляду відео. Це, слухайте, це достатньо непоганий результат. Ну, а в режимі очікування виробник заявляє взагалі п'ятдесят шість днів. Ну, це, це нереально круто. О, якщо б ще б оболонка HyperOS менше вижирала батарейку, то взагалі б це було б, ну, просто ідеальний варіант. Так, подобається те, що Redmi Pad Pro зробили повноцінним багатофункціональний стилус та стильний зручний чохол клавіатуру. От стилус у нас є, він насправді реально дуже крутий. Цінник його на AliExpress, я його, ну, купував там тисячу сто п'ятдесят чи тисячу сто вісімдесят. А, значить, не сподобалось тільки те, що його потрібно купляти окремо. От, і о, ціна, все ж таки ціна, я подивився, скільки цей стілус коштує в Україні, там щось цінник перевалює за дві тисячі гривень. Ну, друзі, це занадто. Все-таки це Redmi, а не Apple. Ну, це моя думка. І так, друзі, який можна зробити висновок? Висновок. А, планшет великий, металевий, тонкий, а, з яскравим екраном сто двадцять герцовим, гарною начинкою, об'ємним стереозвучанням. А, присутній, присутній, а, міні-джек три і п'ять міліметрів аудіороз'єм. Не знаю навіщо, але він є. До речі, е, зауваження, що роз'єм, що, е, роз'єм Type-C-шний чомусь, е, розташовані нерівно. Ну, come on, ну невже так важко було зробити, е, щоб вони там рівненько, ну, як в інших планшетах. А то, е, він реально, коли, е, планшет без, е, чохла, це кидається в очі. Вони просто, ну, таке враження, що їх вліпили, ну, де захотіли. <laughs> Отак, ну, це моя думка. А, мінуси, мінуси оце, а те, що я сказав, також мінуси все-таки HyperOS, вона для планшету, як на мій погляд, трошки сирувата, безліч реклами, дуже багато зайвих застосунків. От, е, Може, комусь не сподобається, що все потрібно купляти окремо. Ну, все ж таки, да, дійсно, це, це мінус. А, сподобалась ціна. Ціна, а, це даний планшет був куплений за тисячу дев'ять, о, перепрошую, десять тисяч дев'ятсот гривень. От, притомних конкурентів в ньому замало. Ну, я не розглядаю беушку, тобто саме іменно нові планшети по таких характеристиках з такою діагоналлю. І знову ж таки підведемо лінію кінцево. Я все-таки раджу купувати цей планшет, тому що він прикольний, тоненький, він шустренький, він визиває, не дивлячись на свої якісь мінуси, все ж таки визиває більш позитивних емоцій і е, плюси на цьому планшеті е, перебільшує, чим мінусів. Так що раджу. Якщо вам сподобалось, поширюйте дане відео. Всім гарного дня, перемога і мир нам. Хай щастить!